Слава Ісусу Христу! Останній етап для людства – це любов. Здавалось би, що замкнутий круг і гріх ніяк не істребити у цьому проклятому світі. Ніякі жертви, кров тварин не змогли змити його. І Бог обирає останній надійний і єдиний шлях – це шлях любові. Бог Отець посилає свого Сина на землю, але люди пренебрігають ним та розпинають його. Бог установив новий завіт і дає дві заповіді – заповіді любові, люби Бога і люби ближнього. Бог багато для нас зробив, віддав свого єдинородного Сина задля нашого спасіння. І Син зараз на небі, і з Отцем Небесним, і ми повинні вірити та любити невидимого Сина. І від Іоанна в двадцятій главі, двадцять дев'ятому віршу сказано: Ісус каже йому: ти побачив, тому що повірив в мене. Блаженні не бачивши і увірувавши. Також Бог посилає нам Духа Святого як утішителя і наставника. Бог може бути далеко від нас. Але якщо ми любимо, немає значення, наскільки далеко або близько Бог знаходиться від нас. Якщо ми любимо, прощаємо, шукаємо час, щоб поговорити із Богом та побути у Його присутності та розмишляємо над Словом Божим. Ісус віддав себе у жертву за свою невісту, за церкву. І також Син Божий казав Отцю Небесному: Отець, ти більше не хочеш жертви і приношень, а уготував мені тіло. Як через одну людину увійшов гріх у світ, так і однією людиною повинен був положений край всій гріховності, гріху, смерті, прокляттям, аду та сатані. Ісус так возлюбив невесту церкву, що віддав себе замість неї і повернув їй повну свободу. Коли в людині є гріх, диявол має владу над нею, але в Ісусі не було гріха, Він не згрішив ні в думках та не в ділах своїх. Ісус, будучи на хресті, взяв всі наші гріхи і з'єднався із нами. І також для Ісуса багато було значення, якби цінність була дуже велика, щоб відвергнути повністю свої бажання та свою власну волю. І Він підчинився волі Отця Небесного і взяв на себе кожен гріх, кожну нечистоту, кожну мерзость, всю грязь. І це було для Ісуса настільки противоестественно, наскільки несумісні світ і темнота. Він міг остановити розп'яття, але не зробив цього, щоб воля Отця Небесного виконалася. І Ісус, Він знав, для чого Він був предназначений у цей світ. Ісус являється для нас високим прикладом, як слідувати за волею Божою. І для того, щоб виконати волю Божу та бути вільними від смерті, сатани, пекла, проклять у своєму житті, нам потрібна жива церква Ісуса Христа. І якщо ви ще досі не являєтеся частиною живої церкви Ісуса Христа, напишіть мені та підписуйтесь на YouTube канал та Telegram канал Станіслав та Юлія Салтаненко. Тут ви зможете виконати волю Божу в повноті та народитися від Бога. Амінь. Хай вас береже Бог на тому місці, де ви є.